Добрий день, шановні десятикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема уроку – додавання та віднімання векторів. Сьогодні з вами працює вчитель математики Поліщук Лариса Яківна. Мета уроку – ознайомитись з діями додавання та віднімання векторів у просторі, згадати виконання цих дій над векторами на площині, закріпити нові знання розв'язуванням завдань. Нехай у просторі дано вектори А і Б. Відкладемо від довільної точки А простору вектор АБ, рівний вектору А. Далі від точки Б відкладемо вектор БС, рівний вектору Б. Вектор АС називають сумою векторів А і Б. Записують: вектор А плюс вектор Б дорівнює вектору АС. Описаний алгоритм додавання двох векторів називають правилом трикутника, як і на площині. Сума векторів А та Б не залежить від вибору точки А. Зазначимо, що для будь-яких трьох точок А, Б і С виконується рівність. Вектор АБ плюс вектор БС дорівнює вектору АС. Ця рівність виражає правило трикутника. Ідемо далі. Властивості додавання векторів аналогічні властивостям додавання чисел. Для будь-яких векторів А, Б і С виконуються рівності. Сума довільного вектора А і нульового вектора дорівнює самому вектору А. Переставна властивість: вектор А плюс вектор Б дорівнює вектору Б плюс вектору А. І сполучна властивість: сума векторів А та Б, складена з вектором С, дорівнює такому ж результату, як сума векторів Б і С, складеному з вектором А. Для тетраедра А, Б, С, Д можна записати вектор БС плюс вектор СА плюс вектор АД, або вектор БА плюс вектор АД дорівнює вектору БД. Давайте розберемо пошагово.
Перший крок з трикутника АБЦ. Вектор BC плюс вектор СА дорівнює вектору БА. З трикутника БАД вектор БА плюс вектор АД дорівнює вектору БД, що й треба нам було розібрати. Для додавання двох неколінеарних векторів А і Б зручно користуватися правилом паралелограма. Нехай задані два вектора А і Б. Від довільної точки А відкладемо вектор АБ рівний вектору А і вектор АД рівний вектору Б. Побудуємо на цих векторах паралелограм ABCD. Шукана сума вектор А плюс вектор Б дорівнюватиме вектору АС, тобто діагоналі даного паралелограма, як і на площині. Тепер розглянемо вектори ОА, ОБ і ОС, які не лежать в одній площині. Знайдемо суму цих векторів. Побудуємо паралелепіпед так, щоб відрізки ОА, ОБ і ОС були його ребрами. Відрізок ОД є діагоналлю цього паралелепіпеда, тобто вектор ОА плюс вектор ОБ плюс вектор ОС дорівнює вектору ОД. Оскільки чотирикутник ОАНБ паралелограм, то вектор ОА плюс вектор ОБ дорівнюватиме вектору ОН. Маємо вектор ОА плюс вектор ОБ плюс вектор ОС дорівнює сумі векторів ОН і ОС. Чотирикутник ОЦДН також є паралелограмом, тому вектор ОН плюс вектор ОС дорівнює вектору ОД. Описаний спосіб додавання трьох векторів, які відкладені від однієї точки та не лежать в одній площині, називають правилом паралелепіпеда. Розберемо таке завдання. Дано паралелепіпед ABCD А1, Б1, С1, Д1. Знайти суму векторів АБ плюс ДД1 плюс СД плюс Б1, С1. Розв'язання.
Згадаємо, основою паралелепіпеда служить паралелограм ABCD, для якого протилежні сторони рівні та паралельні. Але як вектори АБ і СД у сумі складають нульовий вектор, бо вони є протилежно напрямлені. Крім того, ребра ББ1 і ДД1 теж рівні і паралельні, тому можна записати вектор ДД1 дорівнює вектору ББ1. Таким чином, залишилось додати лише вектори ББ1 і B1C1, що за правилом трикутника буде дорівнювати вектору BC1. Таким чином, сума векторів АБ плюс ДД1 плюс СД плюс B1C1 дорівнює вектору BC1. Розберемо поняття різниці векторів. Різницею векторів А і Б називають такий вектор С, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. Записують: вектор С дорівнює вектор А мінус вектор Б. Нехай у просторі задано вектори А і Б. Відкладемо від довільної точки О простору обидва вектори А, що дорівнює ОА, і Б, що дорівнює ОБ. Для будь-яких трьох точок О, А і Б виконується рівність. По-перше, вектор ОБ плюс БА дорівнює ОА. Або вектор ОА мінус вектор ОБ дорівнює вектору БА. Якщо вектори А і Б задані своїми координатами, відповідно А1, А2, А3 і Б1, Б2, Б3, то координати вектора суми А плюс Б будуть дорівнювати А1 плюс Б1, А2 плюс Б2, А3 плюс Б3. А координати вектора різниці будуть дорівнювати А1 мінус Б1, А2 мінус Б2, А3 мінус Б3.
Розберемо таку задачу. Нехай задано два вектора А з координатами 3, мінус 6 і 4 і вектор Б з координатами мінус 2, 4, мінус 5. Необхідно знайти координати сумарного вектора А і Б, а також модуль отриманого вектора. За даною теоремою маємо: вектор А плюс вектор Б має такі координати, що дорівнюють сумі відповідних координат. Тобто 1, мінус 2, мінус 1. Для обчислення модуля, тобто довжини отриманого вектора, скористуємося відомою формулою. Модуль суми двох векторів А і Б дорівнює кореню квадратному із суми квадратів відповідних координат. Тобто 1 в квадраті плюс мінус 2 в квадраті плюс мінус 1 в квадраті маємо під коренем квадратним число 6. Задані два вектори своїми координатами А мінус 10, 15, мінус 20 та вектор Б 2, 6, мінус 12. Необхідно знайти різницю вектора А і Б, а також модуль обчисленого вектора А мінус Б. За теоремою маємо вектор А мінус вектор Б як різниці відповідних координат мінус 12, 9, мінус 8. Для обчислення модуля отриманого вектора скористуємося знову формулою модуля різниці вектора А і Б. І отримаємо 144 плюс 81 плюс 64, тобто корінь квадратний із 289, що дорівнює 17. Відповідь. Підведемо підсумки уроку. Ми з вами сьогодні згадали додавання та віднімання векторів на площині, розширили знання для виконання цих дій у просторі, закріпили розв'язуванням задач. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!